Доброго ранку, волошечки! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку.
Доброго дня, я вас вітаю. Здоров'я щиро вам бажаю. Ось подивіться у віконце, там посміхається нам сонце. Промінчик кожному дарує, у гру пограти пропонує.
Сьогодні завітала до нас лялька Оленка. Вона хоче з вами пограти.
Давайте разом із вами пригадаємо, яка це цифра. Це цифра один. Скільки яблук треба покласти на тарілку? Одне, правильно. А яка це цифра? Це цифра два. Скільки треба покласти яблук на цю тарілочку? Вірно, два. Викладаємо. Один, два. Два яблучка. А давайте пригадаємо, яка це цифра. Це цифра три. Скільки яблучок викладемо на цю тарілочку? Вірно, три. Викладаємо. Один, два, три. Давайте ще раз разом зі мною назвемо всі цифри. Один, два, три. А зараз ми зіграємо з вами в гру. Я вам буду показувати картки із предметами, а ви будете називати відповідну цифру, що позначає цю кількість предметів. Готові? Скільки машинок? Одна. Скільки м'ячів? Один, два, три. Правильно, три м'ячі. Цифра три. Скільки пірамідок? Три пірамідки. Отже, позначаємо цифрою три. Скільки малинок? Дві. Позначаємо цифрою два. Скільки шишок? Одна. Позначаємо цифрою один. Скільки горіхів? Один, два. Позначаємо цифрою два.
Молодці! Дітки, в мене є чарівний мішечок. Давайте відгадаємо, що в ньому є. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Дітки, що це таке? Хто має три кути і три сторони? Правильно, це трикутник. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Що це буде? Правильно, це квадрат. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Яка фігурка у нас не має кутів? Правильно, це круг. А скільки у нас фігур? Один, два, три. У нас три фігури. Молодці, давайте з ними пограємо. У нас є три фігури і три кишеньки. Нам потрібно назвати фігуру, якого вона кольору, і сказати, в яку кишеньку ми її покладемо.
Спробуйте пограти в цю гру з мамою або татом. Успіхів вам! До побачення!